Розібратися в ситуації, що трапилася на Чернігівському валу, де під час волонтерського ярмарку в результаті пострілу з Ер Пе Ге травмувалися діти та дорослі. Одна дитина в тяжкому стані в лікарні. Для цього перша заступниця голови обласної ради ініціює зібрання позачергової президії. На неї запрошують голову військової адміністрації В'ячеслава Чауса та очільників силових відомств, поліції і прокуратури, а також очільницю департаменту культури О Д А і директора музею, біля якого трапилася ця подія.
Цей захід він відбувався на території комунального закладу обласної ради, органом управління якого закладу є обласна військова адміністрація і безпосередньо департамент культури, релігії та туризму. Тому зрозуміло, що особи, які ну, чи погоджували, чи мали погоджувати, чи мали якось відреагувати, повідомити, можливо, певні служби, вони володіють найбільшою інформацією і володіли, і сьогодні володіють. Тому розраховуємо, що саме від них ми отримаємо ту інформацію, яка є першоджерелом.
Де Бе Ер, яке веде розслідування, повідомило, що вручили підозри двом військовим. Тому, який дозволив дитині натиснути спусковий гачок, та його командиру, який дав наказ підлеглим привезти зброю на виставку для демонстрації. Але й сторону цивільних не варто упускати, аби подібне не повторювалося, каже Ніна Лемеш. Тому ініціює зібрання президії.
Розробити якісь порядки проведення масових заходів на період воєнного стану. І особливо із залученням громадських організацій, із залученням військовослужбовців, із використанням, а, мабуть, використання, в тому числі й використаної військової зброї, воно є недопустимим. Це ми маємо все розглянути, підняти це питання, розглянути, обговорити і надати певні рекомендації, як мінімум, місцевому самоврядуванню і громадськості, яка є дуже активною, в тому числі на теренах Чернігівської області.
Відомо, що засідання має відбутися найближчими днями.